Всім привіт! Сьогоднішнє тренування – це віджимання на брусах одним підходом на максимум для того, щоб прокачати м'язи рук, грудей, тріцепса в основі верхньої, нижньої, внутрішньої і зовнішньої частини грудних м'язів, біцепси, силу хвату, трапеції, прес і навіть спину. Взагалі показую для початку вам підхід свій 100 віджимань на брусах за один підхід. Зробив більше 40 віджимань, після чого по одному віджиманню дороблював до сотні віджимань за один підхід. На той час, звичайно, міг зробити 160 віджимань, 150, 140, 130. Тобто це не мій максимум. Але для прикладу, відеотренування для вас вирішив зробити кругле число 100 разів за підхід віджимань на брусах. Для того, щоб розповісти вам, пояснити на прикладі конкретному, як прокачуються м'язи. Тож дивіться уважно дуже, так як, в принципі, більшу частину підходу вже закінчено, то якраз самий ідеальний зараз момент для того, щоб ви зрозуміли, в чому суть такого підходу. Підхід приблизно в середньому, найпростіше, що можу вам пояснити, це розділяється на три частинки. Перша частина – це максимально швидкий взривний підхід для розвитку витривалості, швидкості та взривної сили. В моєму випадку це було більше 40 віджимань, після чого по одному віджиманню потрібно робити, не відпочиваючи більше 3 секунд, намагатись в верхній точці, і при цьому ці віджимання по одному разу дуже швидкі. Тобто сила в верхній точці, випрямляючи своє тіло, не витрачається особливо. І це друга частина підходу.
Третя частина починається тоді, коли м'язи пресу, рук, грудей, верху тіла в коннекті з низом тіла, тобто коли все тіло починає напружуватись максимально і вже нереально особливо себе тримати в нормальному положенні, віджимань на брусах тіло починає розхитуватись, розбалансовуватись. Одна рука швидше вижимає тіло, друга повільніше, тобто починається відчуття дисбалансу, і тоді починається третя частина підходу, в якій потрібно максимально сильно починати включати м'язи всі, які активовані при такому підході. Для прикладу, якщо не розрахувати правильно свої відчуття, то наступне віджимання можна просто не зробити, не вижати своє тіло. Тобто потрібно розхитувати своїм тілом в верхній точці настільки довго чи повільно, інтуїтивно відчуваючи своє тіло ідеально, потрібно налаштувати тіло до розуму таким чином, щоб, вірючи собі, змогти зробити наступне віджимання. Тобто, якщо вже в другій частині по одному віджиманню роблячи мінімальне відпочивання було в верхній точці при вижимі тіла, то уже в третій частині підходу потрібно відпочивати у верхній точці стільки секунд, скільки відчувається. Але для прикладу цей підхід робився десь в ті дні, після яких зробив 166 віджимань на брусах за один підхід. Поки що це мій рекорд. І з цим числом точно знаючи, що дійти до такого числа, що потрібно в такому підході максимальному робити підхід до кінця, настільки впевнено і чітко роблячи кожне віджимання, щоб, звичайно, зробити максимум. Тому якраз третя частина такого підходу – це та сама друга частина, але вже потрібно не просто робити По відчуттю впевненому, коли є сила, витривалість ще на певному рівні і точна впевненість того, що можна зробити далі підхід, не напружуючи свої м'язи пресу особливо, вони самі починають напружуватись, чи руки, як випрямляються, чи швидше, чи пізніше. Ці всі деталі, вони невелике мають значення в той момент, коли робиться воно ще на резерві запасу сил. А в третій частині підходу якраз потрібно не прогавити той момент, коли вже не вистачає сили, витривалості і, можливо, просто при наступному віджиманні тіло скинеться в бік чи впадете вниз, тобто не зможете робити наступне віджимання. І щоб це не прогавити, тому що можна так випадково зробити менше на 5, 10 чи навіть 20 разів в підході. А цих 20 разів вони дуже важливі. І зараз поясню чому. Тому що м'язи, коли починають напружуватись самі по собі, вони надуваються, пампляться, активуються в першу чергу м'язи пресу, руки вже настільки надуваються і напамплюються, що стають ніби ватними, і вже важко стає тримати своє тіло. Настільки складно робити такий підхід, він, в принципі, є підходом на витривалість, але це не зовсім так, тому що якраз після другої частини такого підходу, починаючи третю частину, вже тіло настільки виснажене стає, що просто потрібно вже і не тільки робити підхід на розвиток витривалості, тому що, в принципі, сила вже закінчується, витривалість ще є. І якраз це ідеальний момент такого підходу, тому що потрібно далі робити до кінця 100% дороблюючи підхід, не обманюючи себе ніяк, совісно 100% має бути підхід. І якраз такий підхід робиться тільки тоді, до речі, якщо хочете тренуватися зі мною по відеоінструкціям, то по посиланню під відео буде сайт www.workoutadama.com, на якому ви зможете по відеоінструкціям тренуватись разом зі мною багато років, все своє життя просто тренуючись зі мною. Деталі на сайті, є купони на знижку, щоб довго вам тут не розповідати і не відволікатись від відео, то всі деталі на сайті. А стосовно підходу, то є 70%, 80%, 90%, 95% всього підходу по відчуттям, яке робиться віджимання, то й потрібно робити, але совісно. І якщо ви будете налаштовуватись на 50 чи 60%, це взагалі не підходить цьому тренуванню. 70-80% це приблизно десь той ваш старт, з яким ви, скоріше всього, почнете робити такий підхід і будете потрішки з часом розуміти, в чому суть такого тренування. Так як особисто в моєму випадку робив такий підхід не один, не два і не 10 навіть разів, через те, що починав робити сотні віджимань якраз за підхід, починаючи з нового року, а це вже зараз десь більше ніж декілька місяців пройшло, літо і так далі. Тобто багато часу пройшло з того моменту, коли почав робити сотню віджимань і дійшов за пару місяців до 166 віджимань за один підхід. І через це, що робив раз в тиждень, раз в 2 тижні, два рази в тиждень, декілька разів за тиждень, кожен день на протязі тижня по-різному робив підходи на максимум, набрався досвіду величезного, який ви зможете також цей досвід набратися, просто слідуючи відеоінструкцію на сайті, який буде під відео. Просто нагадую вам, щоб ви не витрачали своє життя, це за вас уже зробив, вам всього лише потрібно купити програми тренувань. Це швидше, простіше і краще для всіх. Абсолютно. 100%. То у мене через те, що є величезний досвід, то знаю, що такі підходи, вони бувають з підводними камнями. І якраз ці підводні камні, про них вам розповідаю, що потрібно робити 100% підхід повністю, впевнено, на 100% до кінця, коли не зможете своє тіло вижати. І пробуйте робити частіше і частіше, і у вас буде тоді більше розуміння того, як потрібно робити цей підхід. Тому що, скоріше всього, ви робите десь на 70-80% вашої сили. А для того, щоб робити 100%, вам потрібно робити часто такі підходи. Всім щасти в тренуваннях, пока!